Друзі, вітаю! І ще два матчі сьогоднішніх 11 березня у вівторок 21-го туру Прем'єр-ліги України з футболу. Вмощуйтесь зручніше, чудова погода сьогодні, чудовий весняний день. Бажаю гарного настрою всім вам. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу і мені особисто. Дякую вам, друзі, наперед. І так, Верес Полісся, Карпати Шахтар. Будемо починати. Верес я вже відмічав, Верес я вже хвалив. Непоганий сезон проводить рівненський клуб. Полісся, як на мене, також непогано, але я точно знаю, потенціал у цього клубу набагато вище. І отже, у такому, я не побоюсь навіть такого слова, як поліському дербі. Так, і Рівне, і Житомир відносяться до регіону Полісся українського. Погодьтесь. Так, Рівно набагато західніше, Житомир ближче до столиці, ближче до центру, але все одно це все Полісся. Всі регіони, через які протікають річки, що впадають до Прип'яті, це все Полісся, друзі. Отже, Верес, Полісся, стадіон Авангард. Дев'ята сходинка у Вереса, четверта у Полісся і вся боротьба попереду. Наразі, якщо Верес виграє, дуже докорінно зміниться таблиця. Бодай для цих двох клубів. Але якщо виграє Полісся, Полісся закріпиться в першій четвірці. Погодьтесь. Дуже вмотивований цей матч для обидвох клубів. І я думаю, що є дуже непогана нагода і чудовий шанс відмітитись і Вересу, і Поліссю. Шанси на перемогу у цьому матчі 50 на 50. Якщо б це була гра в Житомирі, я б сказав би, що шансів більше у Полісся, а так Верес приймає Полісся, і тому шанси 50 на 50. Такі самі шанси, як і забить.
Якщо тут буде рахунок 1-1, я не здивуюсь. Він буде повністю відповідати моєму очікуванню. Якщо тут буде рахунок 2-2, також погоджусь і буду тішитись такому рахунку. Тому, друзі, мій прогноз на цей матч: обидві заб'ють. 2-19. 2-19 обидві заб'ють. Верес Полісся. Переходимо до матчу Карпати Львів, Шахтар Донецьк. Так виходить, що останні свої матчі домашні Шахтар грає на Львів Арена. Зараз Шахтар буде грати, скоріш за все, цей матч пройде, де Карпати будуть приймати, на стадіоні одноіменному Карпати Львів. І виходить, що як не крути, на сьогоднішній день, виходячи з тої ситуації, яка відбувається, це свого роду дербі, друзі. Обидва клуби базуються поки що, принаймні проводять свої домашні матчі у Львові. І тому певне відношення, в тому числі і Шахтар, має до Львову також. І тому і можна в деякій мірі вважати ось такий матч також дербі. Погодьтесь. І я все ж таки міркую, що тут буде щось навіть на кшталт Верес Полісся. Звісно, не можна порівнювати такі матчі, але по можливостям, думаю, у Львові ніхто не здивується, якщо Карпати виграють. Підтвердить мої слова. А вболівальники Шахтаря, звісно, сприймуть лише перемогу гірників. Я не є прямим вболівальником ні Карпат, ні Шахтаря, а я з величезною повагою відношусь і до гірників, і до львів'ян. Буду вболівати за прекрасний футбол в цьому матчі, за результативний футбол, тому що я не люблю рахунку 0-0. Більше за все, у футболі не сприймаю рахунок 0-0. Зустрічається сьома і третя команди. І я вважаю, що тут будь-який рахунок буде правильним. Крім 0-0. Ну і, звісно, і бажано і 1-0 також, щоб не було. Я хочу, щоб тут було як мінімум 1-1, 2-1, 1-2. Це мінімум. Звісно, не так сталося, як хотілося. Багато хто скаже, вже коли ми будемо знати сьогодні ввечері пізно рахунок цього матчу. Адже цей матч за програмою сьогоднішнього дня, вівторка, 11 березня, останній в 21-му турі саме на сьогодні. І я думаю, що це буде один із самих найцікавіших матчів. Так само рівно, як і матч Динамо Київ Заря. Одним словом, буде що подивитись. Друзі, я сподіваюсь на вашу підтримку. Це в першу чергу. Без ваших вподобайок і коментарів буде важко-важко далі налаштовуватись на боротьбу і на працю у потрібному нам з вами напрямку. Тому я завжди закликаю вас до підтримки. Карпати Шахтар. Так, я вважаю, що тут буде або 1-2, або 2-1. Ось чомусь ця класична така комбінація, вона саме от мені врізалась отак от. І я вважаю, що трішки перестрахувавшись, буде дуже грамотно і правильно тут взяти тотал більше двох рівно. 1,72. І дуже чудово, що по лінії БК є така можливість. Мабуть, це все пояснюється тим, що Карпати вміють захищатись, Шахтар тим більше вміє захищатись. І тут буде дуже-дуже напружений матч. Але я наполягаю, що він буде результативним. І я, користуючись тим, що є отака можливість навіть на тотал більше двох рівно зарядити з хорошим коефіцієнтом 1,72. Я цим користуюсь. Дякую, друзі, за підтримку. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім вдачі!